Друзі, вітаю. Масований ракетний удар ворога по Україні відбувся. Традиційна тактика з вечора і вночі запускати шахіди для того, щоб не те, що виснажити навіть нашу систему ППО, а виявити місце знаходження РЛС та пускових, і в короткий проміжок часу намагатися побудувати маршрут для крилатих ракет для того, щоб обійти системи ППО. Але наші повітряні сили, як завжди, спрацювали професійно. Переважна більшість повітряних цілей були збиті. Так, повідомлялося офіційно про певні прильоти, зокрема на Одещині. Офіційна інформація є про прильоти, чи приліт, швидше про приліт на Київщині, але це поки що не підтверджено ще достовірно, чи це осколки, чи це приліт, але переважна більшість цілей повітряних збиті. Ця повітряна атака ворога провалилася за великим рахунком. Для чого вони це зробили зараз так швидко і інтенсивність вони в порівнянні з тим, що було восени, не втримали? Розумієте, нам передали Абрамси, офіційно заявили про це, леопарди, і там трошечки підгоріло, як так би мовити, і потрібно ворогу було якось повістку зачистити інформаційно. От вони запустили ракети і провалилися. Друзі, повітряні сили, системи протиповітряної оборони працюють професійно, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх!